Всім привіт! Так, ну раз тема кулінарії, <laughs> то я сьогодні покажу вам, як я збираюсь на завтра. А завтра у мене покраска мого волосся, і вона буде у мене з дев'ять, з одинадцяти тридцяти, мабуть, десь до трьох. А, перед покраскою, я так як я відмінила дівчат, сьогодні їх потренувала, я лечу в зал і а, буду сама тренуватись. Завтра в мене заключне тренування на груди і на тріцепс. От, і потім я їду до перукаря, буду там до третьої, і начебто о, я домовилась, що точно не знаю, на масаж завтра, тому що в мене ось тут защемило, коротше, спину, плече. Е, вчора, ну, всі знають, да, в Україні була така масована атака, і я якось чи я сильно переживала, начебто намагалась бути спокійною, переписувалась, дивилась ці відео, щось так воно якось мені вчора було дуже важко. Плюс багато ще працювала з телефоном, і мене ось тут так заболіло, а сьогодні ще поробила а, присяди різні, і від того, що тянуло тут, я нагрузила тут, коротше. Дуже хочу поїти на масаж, бо потім уже я не зможу піти, бо і так не бажано перед змаганнями за сім днів тебе, щоб там щось робили, тому що це все-таки заживлення і затримка води. Але буде більше затримка, якщо мені там буде боліти. Тому такі справи. Ладно, це, коротше, такі в мене завтра плани, тому мені сьогодні треба приготувати. Ранком я поснідаю, я з собою приготую на прийом другий, на прийом третій і на прийом четвертий. Не буде тільки вечері, ну і нічного перекусу. Тобто з собою практично на весь день готую. Зазвичай в мене є заготовки, плюс-мінус, але так як зараз сім тижнів, сім днів до старту, то в мене харчування може міняти щоденно. Сьогодні в мене був загруз, вчора був загруз, і я е, відчуваю, що завтра в мене буде все стабільно. Я надіюсь, тому що беру на весь день, а якщо щось зміниться, то буду пояснювати тренеру, що я не вдома, або буду вже докупляти. Але я думаю, якщо щось і зміниться, то можна буде вечором це все доїсти. Коротше, менше а, говорити, більше працювати. Що в мене є? У мене є курка на один прийом. Ось тут сто дванадцять грам. Тому, в принципі, це у мене буде один із прийомів. Тут в мене буде курочка, і зараз я зважу пів унції горішків. Пів унції це у нас, якщо унція двадцять вісім грам, розділіть на два, чотирнадцять грам.
Все. Отак от. Ось така у мене буде прийом їжі. Так, як ми його зробимо? Ми, напевно, зробимо це так. Положу в цей маленький лоточок, щоб багато місця нам не займало. А, я завтра, бачите, тут немає у мене ніяких вуглеводів. Є тільки жири і курочка. Це сьогодні запасом приготувала, але був загруз вечором, а, тому курка піде у мене на е, другий прийом. Куди, куди? Коротше, треба кришечку знайти. Щас я знайду. Так. А що далі? Е, далі в мене буде картофанчик. Е, картофанчика буде, от він в мене приготовлений, sweet potato. Надіюсь, вистачить. Чесно, так не хочу готувати. Ейп, ні, треба доготавлювати, ребят, бо мало, мало картохи, мало картохи. Мало картохи. Так, ну, мало, значить, будемо готувати, що делать? Просто таке, ось такі пироги. Так, по бистрику. Трин-тирин. О, я тоді в мене є картошка, ще зразу вам покажу. А, я, здається, в попередньому відео вам показувала, але покажу ще. Покажу таку зроблю. Чесно, так не хотіла сьогодні готувати картошку. Блін, це така сама. А я хочу, знаєте, яку? Я хочу... Це теж така сама. Мені казав Вадим, що купив. О! Ось це ні. Та йо пересити. Що немає? Та не може таке бути. Єсть. От вона. А, зараз побачите різницю. Ця картошка називається ям. Вона найдорожча. І чомусь вона, бачите, всередині біла, є така, коли всередині вона прям вишнева. І є sweet potato. Це одного роду <laughs> картоплі, да? Но ям на смак він такий більш, а, не знаю, як, як вам об'яснити по смаку, а sweet potato більш, більш солодка. Якщо чесно, мені і та картопелька, і так подобається, і, звичайно, мені подобається. Звичайно, я можу собі дозволити на наборі, і я спокійно їла її в Україні, особливо молоду. Але на сушці я стараюсь, звісно, щоб овочі були менш крохмалисті. В частності, картошка sweet potato, вона у нас не буде Нічого мішати нашій підводочці, щоб все проходило чікі-піки, плюс, мені кажеться, вона по калоріях менше. Ну, я не знаю точно. От. До речі, на наборі я її навіть не чищу, якщо що. Так. Переходимо сюди, помиємо. Пам-пам. Я, до речі, напевно, на Ютубі залишу це відео, бо воно, напевно, не загрузиться сюди. Не знаю, правда, чи воно набере перегляди на Ютубі. До речі, хто не знає, у мене є Ютуб. У мене є Ютуб. <laughs> Я туди шорт, коротенькі відосики тільки запускаю. Я туди поки що не додаю довгі, ну, іменно такі професійні, тому я, певно, це теж не залетить, але може вам буде цікаво, то ви якраз передивитесь і може захочете підписатися, тому що там я виставляю тренуваннячка. Кому треба тренування, там я якраз свої тренування виставляю, да, без пояснень, бо пояснення програми чіткі під клієнта я будую і в себе на закритому Telegram-каналі, який тільки діє до шістнадцятого грудня, про який я не анонсувала, бо просто не мала часу. І... Але ви ще можете приєднатися. Повірте, там повністю якраз тренування з моєї підготовки, і повірте, там стільки пояснень, там стільки інформації, що якщо ви тренер і хочете трошки збільшити собі інформацію, це ніяк не, ну, не зробить вас поганим тренером, це навпаки добавить вам якихось цікавинок, тому що кожен тренер веде по-своєму, а я ділюся тим, що мені показує мій тренер, який як-не-як все-таки тренер чемпіонів. Плюс е, так, я використовую таку штучку. Зараз ми сюди. Ну, і, звісно, треба ставити підставку, вчитись записувати правильно, професіонально. А, ложу таку штуку, щоб менше мити цю. Я зараз її просто кидаю, я не солю, не перчу, не зверху збризгую анічим, просто її готовлю. І вона, побачите, вона вийде у нас як е, такий, знаєте, сухарик. Я ставлю на п'ятнадцять хвилин, тому якщо я все приготую швидше, то буде трошки підрізати відосик. Ну, давай, включайся. Коротше, показати вам, яка у мене штука. Я ж на фронтальну камеру знімаю, я ще той, коротше, блогер. Коротше, отака у мене аерогриль, чи що вона, як вона правильно називається.
Може, навіть на дванадцять. А чому? Я вам покажу, яку я сіль буду брати зараз. А де моя сіль? А де моя сіль? Вадіка, де сіль? О, знайшла. А, я, в принципі, тренер мене не заставляє сіль а, вимірювати. Їм я її... Ну, я просто розумію, що нормальна людина в день має їсти десь п'ять, ну, максимум сім грам солі, щоб нас там не заливало нічого. Тут е, один і один, тому я беру на день приблизно чотири, один, два, три, чотири, п'ять. Якщо якась загрузка, можу трошки більше взяти і вийде шість, але а, потім буде скорочувати сіль, тому поки що я п'ять-шість грам спокійненько їм. Я його зразу положу собі сюди теж, а, щоб положити в свої лотки. Бачите, ця картошка, яка вона оранжева. Так, горішки, значить, я вже. Тепер а, в мене ще будуть на один прийом аспарагуси. Я вам покажу. Я не дуже такі люблю купувати. Вон, я люблю о, заморожені, тому що вони вже практично готові, але саме ціни дуже хороші, тому що вони якісь великі, знаєте, такі, не, не, не такі маленькі, прикольні, а іменно великі. Аспарагуси, до речі, дуже низькокалорійні. Получається, двадцять калорій – це десь п'ятдесят грам. Тому а, ну, нам тут взагалі вигодно їх брати. Огірки таке все я поки що. Бачите, зараз покажу, що я їх не люблю. Вони такі товсті. А є другі, я сьогодні Вадиму показувала в Trader Joe. От, оті другі прям класні. А ці, звісно, товсті. А взагалі я не люблю таких сильно товстих. Треба щось таке середнячком вибирати, тоді вони будуть нормальні. Я десь грам сто беру за прийом. Подождіть, зараз скажу точно. Ну, правильно, да, дев'яносто можна. Але враховуючи, що вони по любасу будуть якісь трохи з цим об-, обрізки, то я ложу сто. Ось. Так, я зараз їх прям зразу і буду готувати. Вадим, напевно, положив. А, мойку все положив трохи. І мені вони потрібні. Я ж попросила Вадима помити, скласти все в мойку, бо, думаю, буде, буду тут готувати.
Значить, аспарагуси у нас є, і мені ще треба сто дванадцять грам або чотири унції курочки. Це в мене на третій прийом буде картошка, буде кар-, е, курка і буде аспарагус. Так, щоб ви в курсі були. Так. Два. Мало. Що в мене сьогодні все треба дорізати. А, зараз розкажу по курці, по рибі, що я їм. Якщо говорити про грудинки, я не завжди їм одні грудинки. Я їм ще білу рибку, я їм, е, тюну, але тюну не в консервовану я їм. Хоча в наборі я їм консервовані. Просто коли в мене сушка, я стараюсь консерванти не їсти. Але я їм, е, звичайну червону заморожену тюну. Так, я не готова це. Ні, ці прям погані аспарагуси, чесно вам скажу, ужасні. Ужасні. Вони прям якісь переварені, такі от, фу, фу, говнюка. Коротше, я їм тюну, ко-, яка вже у нас, ем, червона, знаєте, стейки такі безжирні. Я їм, е, код, я їм тілапію. Просто перед змаганнями мене риба не насичує, а курка насичує. Перед змаганнями я стараюсь купляти органік або, ем, ще ці, як вони звуться, амишевську, коротше. Так, у нас тут всі разом. Давай ще раз. Пам. Давай ще трошки. Знаєте, я чесно не повірю, що ви такі прям, а, дюймовочки, що не можете з'їсти такі трошки м'яса. Оце отак виходить. А тут на минуточку двадцять грам білка. Що там його їсти? З неї котлета отакенька виходить. І начнуть, і всі такі дюймовки не можуть з'їсти мені, а, білок. Так. А білок ви ж то можете не тільки їсти, як я з курки, а селмона. І повірте, там селмона буде, що на один зуб. Так, я це теж не солю поки що нічого, я його все посолю уже, коли висиплю. Я аспарагуси ще розтанули, взагалі їх тут наче немає.
Итого, у нас уже есть на два приемчика. Прием, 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 прием. Це можна назад скласти. Можна, звісно, було б приготувати зразу на вечерю. Я так не хочу, я хочу просто лягти спати. Все викинемо. Ви ще, розумієте, ще болтаю. І мені треба ще на один прийом, чого немає, до речі, це коричневий рис. Його я поставлю варитися зараз, а сама піду в душ. Але пожарю е, фарш. Ще одна сковородка грязна, звісно. Дивіться, я оце готовлю собі просто на один прийом, бо я не знаю, що я буду їсти післязавтра. А в цілому я все роблю просто з запасом на пару днів. І це може робити кожен. І коли каже, що він не може, я на це все з болтовньою зараз потрачу хвилин, ну не знаю, ну може, ну може двадцять-тридцять. Але це чисто за те, що я болтаю, і в мене нічого нема наготовленого. А, і я зазвичай би просто... При... Чому в мене так темно тут в хаті, а? Е, я би просто приготувала би на цілий... О, то зовсім друга картинка. А, на цілих пару днів і все. А просто ж, ну, у мене сушка. І хто знає, може завтра загруз, а завтра щось заберуть. А потім, коли воно вже приготовлене, зважене, і не туди, і не сюди. Так, що я зараз буду робити? А зараз Інна зважить свою, свій фарш. Фарш купую. Чесно, це теж не дуже хороший фарш. Я люблю все-таки в Trader Joe купляти. дев'яносто шість дев'яносто сім лин. Тут пишуть дев'яносто сім, але я мало в це вірю. Я думаю, що тут десь дев'яносто шість, а може дев'яносто п'ять. А от в Trader Joe вони більш правильно пишуть. Так, в мене зараз теж десь сто дванадцять грам треба. Єсть. Єсть. Ну, і що? Трошки ще. І так, ми його кидаємо на сковородочку. Це ж камеру не перевернеш, розумієте? Не знаю, чи там видно, що це. Бо я на фронталку знімаю. Блогер Інна Дубова. Не надо. Ой, боже, все зложила мову. Все.
Це, верніше, не в мойку, а в дішвошер. Ні. І ці аспарагуси вже треба зняти. Щось вони, бачите, вони такі не дуже, вони такі мають бути. Вони мають бути красиві, зелені, а вони вже переварені. То вони вже галімі. Ну, нічого. А, до речі, рис я зазвичай наварюю на цілий тиждень. Тому зараз в мене він якраз якраз закінчиться, тому що їм я його дуже мало зараз. Отаку капулечку всього-навсього. Отаку капулечку, якщо що. <laughs> Отакий коричневий рис я їм. Блін, такий, звісно, тут світло. Давайте ми сюди пос... О, так ти що, сказка. Сказка. Боже, боже. Тут я нічого не зважую, я просто його варю. Але я варю небагато, тому що ми ж уїжджаємо, і хто зна, і я хочу... Це білий, сорян. Ви бачили, я чуть не наготовила свою білу рис. Білий рис я їм, але на загрузку. Вот так. Ось такий він, бачите? Блін, яка тут класна картинка. Слушайте, воно осталось трошки. А, щось, мабуть, зварю. А це треба буде з собою зготовити. Може, ще є, не знаю. Не хочу багато готувати. Так, курка вже горить. Бачите, в мене сьогодні не плохо, нічого нема зготовленого. Все готове. Рис закінчився приготовлений, картошки не хватило, м'яса не хватило. А так я собі наготовлю зразу відразу на все. До слова, я от этот фарш, отак от його мішаю просто. І сюди, коли готовий рис, просто всипаю, додаю водички, цибульки, ну, зразу ще сюди цибульку чуть-чуть.
Все, все. Короче, і, і все, і в мене виходить така фарш з рисом і з овочами. І я не викабелююсь, їм собі, мені воно добре. Я ще хочу ще цю картошку кусочок. Сейчас нарушу правила игры і положу туди фарш. Ось таку маленьку цибулинку. <laughs> Вообще, конечно, я потім цього робити не буду, але я думаю, три калорії мені не повредять. І так, кое-что ми можемо уже собирать. Картошку, яку я розкидала на землі, як мінімум. Есть. Есть, есть. Боже, порозкидала тут, знаєте.
Так, ти не ти, якщо ти не знайшов кришку від лотка. Не знаю, не можу знайти, тому пересипаю в інший лоточок. Це в мене буде четвертий, це в мене буде другий прийом. Прийом, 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 прийом. І look at this. Ой, не знаю, видно, якби не викинуть. Ось така у мене картопелька вийшла. Просто зажарена. І ми сюди. Боже, яка грязна вага. Oh my God, какая грязная вага. Все руками, тому що що, тому що я буду їсти сама курочку. Курка, щоб не була суха, просто на великому вогні. З одної сторони піджарили, перекинули, накрили чуть кришкою і буде вам щастя. Так, і у нас залишилась картошка, і ми зараз руками буде прям важити. Ну, я ж його буду їсти, правильно? Оп. Отакий у мене ще один прийомчик. Це у мене картоха, е- курка і аспарагус. Закриваємо. Це у мене обід буде. І ще один прийом у мене буде ось це м'яско з одною капою о, рису. А рис у мене готовиться ось тут. Тому я йду у душ, вернусь, він довариться і я все присиплю. А картошку мені тепер ще хватить на пару. Ой, картофанчика мені хватить на пару разів, тому я зразу собі висипаю. По ідеї, я ж кажу, я фарш готовлю потім на пару прийомів, курку теж зразу шу-шу-шу-шу. По лоточкам, по лоточкам, фарш по лоточкам, по лоточкам, кап, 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 рису по лоточкам. Але сьогодні я готую тільки на один день. Муа, іду спатки. Вірніше, не спати, йду в душ.